Ще донедавна цей дитячий садок працював винятково онлайн, але з початку січня, після завершення ремонту укриття, малеча знову повернулася до живого навчання і спілкування. Тепер під час повітряних тривог заняття не перериваються. Діти разом із вихователями переходять у безпечний простір.
Зробимо башточку. Башточку.
Нині тут навчаються діти п'ятьох вікових груп від раннього до старшого віку та три спеціальні групи для малечі з порушенням мовлення. Педагоги кажуть, вихованці швидко адаптувалися до нового формату занять у безпечному просторі.
Ми, звичайно, раді, щасливі бачити ці очі дітей, які з радістю бігуть, які граються, які мають змогу знайти собі друзів, які навчаються у безпеці.
До садочка ходить і трирічний Лев. Тут із ним індивідуально займається логопед, адже хлопчик має затримку у розвитку мовлення. Мама хлопчика каже, зараз у сина період адаптації, тож до садочка він ходить через день.
Для мене, як для мами, це є дуже важливим. Головне, що коли я віддаю дитину вранці сюди на заняття, і до того моменту, поки я його не забираю, я як мама відчуваю, що він тут в безпеці і в спокої, тому я не турбуюся, що тут щось може статися.
У змішаному режимі садочок відвідують 90 дітей, ще близько 30 навчаються дистанційно. Щодня дошкільнята перебувають тут до 4:30 вечора. От найменших батьків приводять на 3 години, аби малюки звикли до садочка.
Тобі подобається в садочку?
Так.
А що ти тут робиш?
Я граюся. Всякі заняття проводжу. В основному дають супи всякі. Обично я все доїдаю. Робила сніжинки з паперу. Ну, папер від пакетиків таких синеньких.
В укритті оновили практично все – від електрики до сантехніки, коштом міста. Також облаштували 6 зон для розваг малечі, окремо є кімнати для обіду та сну.
У нас такі чотирьохярусні ліжка, вони видвигаються і дуже зручно, тому що йде економія приміщення. Ось так видвигаються ліжечка.
Тут повністю все було зроблено з нуля, облаштовано освітлення, вентиляція і повністю замінені системи комунікації на пластикові. Меблі частково ми використали з садочка, який розташований зверху, і частково завдяки департаменту у нас з'явились нові меблі. Наша перевага в тому, що ми є найбільшим укриттям серед закладів дошкільної освіти в місті.
І таких закладів у Запоріжжі вже 33. Майже 2000 дітей навчаються у безпечному просторі, отримують безплатне харчування за принципом кейтерингу. В той час, як батьки можуть ходити на роботу і не хвилюватися за малечу. Створення таких безпечних освітніх просторів серед головних пріоритетів влади, зазначила очільниця міста Регіна Харченко.
Всі викладачі, педагоги говорять про те, що дітям Важливо цей час свого розвитку, там, грубо кажучи, від 3 до 5 років використовувати в такій навчальній атмосфері з педагогами, з однолітками. Для нас це важливо, для міста, тому що це стимулює людей не виїжджати, бо дитина в безпеці, бо дитина отримує навчання, дитина отримує харчування, знаходиться з педагогічними працівниками. Збільшувати кількість таких приміщень, укриттів є надважливо для міста.
Це укриття в садочку одне з найбільших серед дошкільних закладів освіти. Більш ніж півтисячі дітей можуть відвідувати його, а вихователі можуть одночасно проводити заняття для кількох груп. Анна Деребян, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.